Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з теорії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогоднішня наша коротенька лекція буде присвячена питанню, е, яке стосується е, такого загального, що можна запитатися про мову? Тобто, іншими словами, елементарного питання про мову. Ну що ж, починаємо. Тепер ми підходимо до дуже фундаментального запитання. Маючи мову L і слово W, чи можемо ми визначити, чи є слово W елементом мови L? Це питання членства, а метод відповіді на нього називається алгоритмом належності. Далі ми уточнимо, що означає термін алгоритм. На даний момент подумайте про це як про метод, для якого можна написати комп'ютерну програму. Дуже мало можна зробити з мовами, для яких ми не можемо знайти ефективні алгоритми членства. Питання про існування та природу алгоритмів належності чи алгоритмів членства буде викликати велике занепокоєння в подальших дискусіях, і це задача, яка часто є важливою. Однак для регулярних мов це легко зробити. Спочатку ми розглянемо, що саме ми маємо на увазі, коли говоримо «розглянемо мову». У багатьох е, аргументах важливо, щоб це було однозначно. Ми використовували декілька способів описання регулярних мов: неформальні словесні описання, теоретико-множинні поняття, скінченні автомати, регулярні вирази та регулярні граматики. Лише останні три достатньо добре визначені для використання в теоремах. Тому ми кажемо, що регулярна мова визначена в стандартному зображенні тоді і тільки тоді, коли вона описується скінченним автоматом, регулярним виразом або регулярною граматикою. Теорема. За умови стандартного зображення будь-якої регулярної мови L на алфавітом сигма і будь-якого слова W, породженого цим алфавітом, існує алгоритм для визначення того, чи є слово W елементом мови L. Доведення. Ми зображаємо мову деяким детермінованим скінченним акцептором, а потім перевіряємо слово W, щоб побачити, чи розпізнається вона цим автоматом.
Це і все доведено. Інше важливе запитання: чи є мова скінченною чи нескінченною? Чи є дві мови однаковими? Та чи є одна мова підмножиною іншої? Принаймні, для регулярних мов на ці запитання легко відповісти. Теорема. Існує алгоритм для визначення того, чи є, чи є регулярна мова, визначена у стандартному зображенні порожньою, скінченною чи нескінченною множиною. Доведення. Відповідь очевидна, якщо зобразити мову як граф переходів детермінованого скінченного акцептора. Якщо існує простий шлях від початкової вершини до будь-якої кінцевої вершини, то мова не є порожньою. Щоб визначити, чи є мова нескінченною, знайдіть усі вершини, які є основою деякого циклу. Якщо будь-яка з них розташована на шляху від початкової до кінцевої вершини, мова є нескінченною. В іншому випадку мова скінченна. Запитання про рівність двох мов є також важливим практичним запитанням. Часто існує декілька означень мови програмування, і нам потрібно знати, чи, незважаючи на їхній різний зовнішній вигляд, вони точно визначають ту саму мову. Загалом це складна проблема, і навіть для регулярних мов аргумент неочевидний. Неможливо сперечатися про порівняння речення за реченням, оскільки це працює лише для скінченних мов. Також нелегко знайти відповідь, дивлячись на регулярні вирази граматики чи детерміновані скінченні акцептори. Елегантний розв'язок використовує властивості замикання. Теорема. Враховуючи стандартні зображення двох регулярних мов L один і L два, існує алгоритм для визначення того, чи мова L один збігається з мовою L два. Доведення. Використовуючи мови L один і L два, ми визначаємо мову L три, яка є об'єднанням перетину мови L один з доповненням до мови L два і в об'єднанні з доповненням мови L один в перетині з L два. Позаяк клас регулярних мов замкнений стосовно теоретико-множинних операцій, то мова L три регулярна, і ми можемо знайти детермінований скінченний акцептор M, який розпізнає мову L три. Коли ми маємо детермінований скінченний акцептор M, то можемо використати алгоритм у теоремі чотири тринадцять, яку ми попередньо формулювали, щоб визначити, чи мова L три є порожньою.
Тобто е, теорема чотири тринадцять говорить, що алгоритм для визначення того, чи, регуля... чи є регулярна мова визначена у стандартному зображенні порожньою, скінченною чи нескінченною мовою. Але ми знаємо, що L три є порожньою, так, тоді і тільки тоді, коли L один дорівнює L два. Ось і все. Результати, отримані в цьому підрозділі, є фундаментальними, незважаючи на те, що вони е, цілком очевидні. Для звичайних мов можна легко відповісти на запитання, поставлені в теоремах чотири дванадцять, чотири тринадцять і чотири чотирнадцять, так? Чи, про належність слова до мови, чи мова є скінченною, чи нескінченною, чи є порожньою, так? Чи мов, чи дві мови збігаються. Але це не завжди так, коли ми маємо справу з іншими сім'ями мов. Пізніше ми ще декілька разів зустрінемо подібні запитання. Трохи передбачаючи, ми побачимо, що відповідні відповіді стають дедалі складнішими і, зрештою, їх неможливо знайти. Ну що ж, я на цьому буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую за увагу. До побачення.